Вітаю всіх на своєму каналі Готуємо смачно та швидко. Сьогодні пропоную приготувати страву української кухні – палюшки. Страва готується дуже легко і дуже швидко, тому ходімо готувати. Щоб приготувати палюшки, я сьогодні беру такі інгредієнти: картопля, цибуля, борошно, яйце, підчеревина, зелена цибуля, вода і спеції – це сушений часник, чорний перець та сіль. Палюшки готуються на основі картопляного пюре. Картоплю почищену, вимиту перекладаю в каструлю. Картопляне пюре може бути і вчорашнім, якщо ви вчора готували і залишилось, можна його використати. Заливаю водою і ставлю варитися до повної готовності. Картопля вже зварилася, тому виключаю і зливаю воду. Картоплю перекладаю в миску. Товкачиком переминаю картоплю в пюре. Для палюшок не підійде картопля, яку перебили блендером, тому що вона дуже така буде, як паста, тому краще ось так товкачиком. А зараз даю картоплі повністю охолонути. Картопля вихолонула, ще раз її перемну товкачиком і додаю спеції та буду замішувати тісто. Додаю сіль, сушений часник, чорний перець та яйця. Все перемішую. Борошно додаю частинами, воно в мене вже просіяне. Кількість борошна у всіх може бути різна, в залежності, яка була картопля. У мене була суховата, тому борошна може піти менше, ніж за рецептом. Другий раз додаю борошно. Але зверніть увагу на те, що борошна не має бути багато, тому що у нас палюшки будуть на основі картопляного пюре, тому борошна не має переважати. Буду перекладати тісто на стіл, спочатку притрусити борошно і викласти на стіл.
Вимісити тісто, щоб воно було і м'яке, і легеньке, і не липнуло до рук. Тісто м'якеньке, зараз даю йому час, щоб воно трішки полежало 10-15 хвилин, щоб розвинулась клітковина. Поки тісто відпочиває, я наріжу підчеревину. Можна використовувати сало, копчене м'ясо, те, яке ви любите. Нарізаю на шматки. Тут же розмір шкварок ви вирішуєте самі. Якщо любите, щоб великі були, ви ріжете великими шматками. Я ще ось ці шматочки перерізаю. Ось такі будуть. Якщо є шкірка, але вона м'якенька, можна її залишити. Хто не полюбляє, може обрізати. Цибулю розрізаю навпіл і четвертинками ось так нарізаю. На розігріту сковорідку викладаю м'ясо, сало і підчеревину. Перемішую і буду вижарювати, смажити до золотавого кольору. Так як підчеревина в мене була не досить жирна, тому я додам декілька грамів олії. Небагато, зовсім небагато. Викладаю цибулю та перемішую. Цибуля піджарилася, додаю спеції, це сіль, паприка солодка та чорний перець. Перемішую. Довго тримати на вогні не буду, щоб паприка не почала пригорати. Виключаю і на деякий час відставляю. Дощечку, на яку буду викладати палюшки, я притрушую борошном.
Стіл притрушую борошном і займуся виробленням палюшок. Ще раз тісто перемісити і зробити з нього рулетик. Цей рулетик поділю навпіл, одну частину відкладу, а другою буду займатися. Поділю ще раз, щоб було зручніше працювати. З цієї частинки роблю рулетик або ковбаску і ділю на частини десь 1,5-2 см. А тепер кожну частинку ось так прокручую між двома долоньками, формуючи палюшки. Чому палюшки? Тому що вони схожі на пальчики. Товщина палюшки може бути різною, тому що і пальчики в людей різні. Вода закипіла, треба її посолити і викладаю палюшки. Буду варити порційно. Коли палюшки спливли, вже тримаю одну хвилину на поверхні їх варю, щоб вони не розвалилися. І не забуваємо, що основа в нас картопля. Витягую за допомогою шумовки, перекладаю в миску. Щоб палюшки не злиплися, трішечки додаю рослинної олії. Можна під холодною водою промити, я додаю олії. З іншими заготовками роблю те ж саме.
Хочу палюшки притрусити ще зеленою цибулею. Мілко наріжу її і потім вже до готової страви. Палюшки готові, перекладаю їх в миску, в якій буду подавати до столу. Засмажку перемішала і тепер додаю безпосередньо до палюшок. Дякую, що додивилися відео до кінця, а я йду пригощати своїх рідних такою смачною українською стравою. А ви переходите на мій канал, не забувайте поставити вподобайку та підписатися, бо на моєму каналі ви знайдете багато цікавих рецептів. До нових смачних рецептів!